Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Джелами з півдня Одеської області. Я так думаю, що мені доведеться, мабуть, на початку кожного відео говорити, що всі замовники, хто там вже знайшов номер мого телефону вайбера, хто не знайшов, щоб писали. Тому що ви коли дзвоните вдень, ввечері, я можу готувати їжу, можу мити посуд, можу кормити скотину, і я не сиджу біля телефону кожен раз, і я не в змозі підняти кожен раз слухавку. Тому краще пишіть. Ввечері вже в мене є вільний час, вже туди ввечері в годин десять. Тоді я можу спокійно відповідати. Поки я зайнята, в мене нема змоги бігати до хати, записувати ваші замовлення, кожен раз балакати. Ой, я подивилась відео, я подивився відео, побачила, ви це продаєте, ви це продаєте. Є для цього вайбер, щоб писати, тому що я не можу відволікатися кожен раз на, на кожен такий дзвінок. Вже кому там, наприклад, коли відправляю посилки, бувало таке, що не туди відправила, то тоді вже реально треба тільки дзвонити. Так, ну що, сьогодні буду показувати, що я роблю. Так, я вчора обрізала кущі, наробила живців і зараз буду їх саджати. Зараз покажу. Це в мене ціанотус, такий гарний-гарний кущ. Ось лишила кілька гілочок, ось бачите, буду це все прикопувати. А це я пообрізала і нарізала живців. Хочу випустити його більш вже трошки наверх. Зараз ще поки так гілочок залишила, потім з часом буду лишати менше-менше, виводити, сплітати, буду робити таку собі деревинку. Обстригла також лагерстремію, лишила ось гілочки, такі оці знизу. Не буду ще їх трогати, тому що прикопувати вони ще досить-досить малесенькі, ще рік поростуть, вже буду прикопувати пізніше. Ось лишила чотири, п'ять, п'ять основних. Ну, побачу, буду піднімати її високо, буду робити з неї просто деревину. Поступово, ну, поступово, поступово буду все випилювати і буду з часом лишати тільки один стовбур лишу. Можливо, цей такий, що вже двойний, і лишу його. А ці буду поступово по одному обрізати, обрізати. І зроблю таку деревинку. Лагерстремія цвіте на е, цьогорічних приростах. Оце, що вона запустить, це вона буде цвісти, тому я її так постригла. До речі, ось живці, вони відрізняються. Ось лагерстремія зліва, а справа червоні це ціанотус. Бачите, ціанотус, він ще називається краснокореник. У нього навіть, ну, бачите, гілочки червоні в основному. Теж буду ось з кореневіном. А там, де вчора живцювала, ще поживцюю ці, ще подивлюсь, що в мене таке є цікаве. Буду живцювати зараз.
Так, вон так воно під агротканиною так і стоять. Треба ще нарізати пляшки. І буду з того краю вже ставити пляшки пластикові. Так, сьогодні тут почала обрізати. Пообрізала вже злаки. Ось їх тут було досить багато. Ось тут обріжу зараз ще е, троянду. Треба пообрізати ось троянди. Гляньте, яка це вона за рік мені тут виганяється. Величезно обрізаю. Я завжди обрізаю троянди так, ну, сантиметрів десять залишаю, максимум п'ятнадцять. Все обрізаю дуже коротко-коротко. Гляньте, вона вигнала мені більше двох метрів. Так, тут у мене теж трояндочка позаду, якраз оці, бачите, тут злаки величезні кущі були, вони вже тут таку тінь держали, тому їх зовсім приберу злаки звідси. Тут ось троянда, там он штамбова, юку теж приберу, потім це юка сиза, яка квітує такими рожевими квіточками. Ось хто захоче, буде ось ця юку викопаю на продаж. Троянди почистити треба. Ось кущі, це буду сьогодні-завтра займатися цим. Тут оце все помізаю, пообчищаю. Як буду робити, то скажу. Ялівці хочу їм зробити таку форму, ну, ще попрошу чоловіка, щоб мені зробив тут кое-що. Завтра його вдома не буде, тож буду сама тут достригати все, бо це ще не так швидко. Ну, ще й треба ж вистригти, а потім ще й це ж е, повивозить все. Тому що тут у мене, тут у мене повинен бути штамбик, здається. Так, це у мене штамп і це у мене штамп, а перші кущі що? Ну, перші доведеться вивести на штамп теж, тому що щось мені не подобається, сильно багато внизу гіляк. Буду випилювати, зрізати. Тут у мене ось бузок Меєра. Вже такі брунічки гарні, теж потім його пострижу і поживцюю. Щось там стріляло. Воно сьогодні щось два рази так гупнуло. Так гупнуло. І дивлюся, літаки он до. Думаю, натовські літаки літають туди-сюди, кружляють. Круги наворачують тут нам. Вже в який раз літають туди-сюди, туди-сюди. Так. Що, зараз оце, що тут пообрізала, пообрізала, до речі, щучку. Зараз покажу, яка вона. Обрізала, це зараз свиням повезу, буде замість бур'яну. Вона така, ну бачите, напівзелена, такі їжачки постригла, постригла. Ну, буду звідси прибирати, пересаджувати, тому що вона тут дуже густо росте. Ну, ось ще всі пінісетуми треба обрізати.
І буду прибирати звідси всі злаки, всі-всі-всі. Буду тут саджати кущі. Дивіться на цього працівника трудягу. Буду саджати різні кущі, ще квіти. А злаки приберу зовсім звідси. Бо вже тут кое-що почала садити. Посадила тут ось дві юки стовбурові. Ну, це та осінньо квітуча Глорія, а це у Олі взяла, не знаю назву, ну це теж стовбурова. Е, ще в мене одна стовбурова, але зовсім-зовсім інша. Так, ну що, пішла я далі працювати. Я ж кажу, тут вже пообрізала, лишилось ще. Ну, ці вже буду обрізати, вже коли буду пересаджувати, тому що, щоб я не перепутала їх, бо обріжу і забудуся. Так вони, коли от кущами, то я вже бачу, що в них є різниця. Той вищий, листя вище. Е, самі, бачите, мітьолки, ці палки не такі довгі. Тут листя не таке високе і різні. Ще треба чоловіка встигнути попередити, а то ж він у мене мастер, ламастер. Так, тепло, така погода класна. Буду я братися. Ну, спочатку завезу свиням зелень, е, поживцюю рослини, потім у нас буде обід, пообідаємо. І, і, і буду братися за стрижки. Ну, спочатку троянду повирізаю, а тут взагалі троянди, можливо, займуся вже зразу троянди, всі тут пообрізаю вже заодно, щоб закінчити з ними, а тоді буду братися за, за кущі. Нам до вихідних обіцяють ще погоду, так що буду ще стригти. От зараз буду обрізати троянду, подивитись. Дивіться, ось вона кущ. І що я з неї залишу. Ну, там друга геть маленька, а третя, скажу, троянди на штамбі така зараза, якби я знала це раніше, б я б їх не купувала. Ви подивіться, скільки по мене ось шипшини оце, оце все треба підкопувати і це все треба вирізати. От вам приклад, троянда на штамбі. Ну, ще поки цю троянду ще підстрижу. Теж. А це от капець просто. А, і ось іще ж думав, наче ще десь було. Ось іще. Ось збоку он дві. Заколібали мене ці трояндочки на штамбі. Так що, друзі, перед тим, як купувати, думайте. Спитай, на чому привиті, безполезно, все одно набрешуть. А я тільки зараз мучаюся. З кожним роком воно все більше і більше і більше йде. І так само троянди куплені. Троянда пропала, шипшина лишилася взагалі. Треба викорчовувати, викидувати знову. Таке ще горе з цими трояндами буває.
Ось лишила, ой, зачепилася. Одну високу, побачу, тут пусте бруньки наверху, можливо, зроблю такий штамбик трошки, побачу. Якщо буде заважати лагерстремії, потім обріжу це. Ніколи не пізно. Тут лишила, бачите, ось гілочку, ось тут буде одна брунічка. Тут лишила теж на одну брунечку, потім підуть, попідрізаю. Тут одна брунічка і там одна брунічка, все. І зрізала повністю. Побачимо, що мені оце длиннюче дасть. Ну, якщо що, то потім обріжу просто отак десь, теж при землі. Так. Ой, зараз штамбова. Штамбова, звісно, це проблема. Поки її обріжу, вона така загущена. Кажу, якби я такої бачила вживу, я б таке в житті не купила. Я собі ось зробила з звичайної рози штамб. З троянди, вибачаюсь. Чайна троянда, чайно-гібридна. Ось тут внизу підстригаю, ну ще тут потім дострижу, лишила такий кущик стрижу. Ось, бачите, підняла одну палку наверх, ось так обрізаю. Слухайте, так гарно, нічого не відбиває. Треба буде чоловіку сказати, тут вже треба, що чоловіку сказати, зараз сама візьмуся і розв'яжу. Бо вже тут аж нарост пішов. Треба поміняти, в другому місці прикрутити проволочку. Бачите, ось такий вийшов штамбик. Кажу, що прекрасно цвіте. Багато таких саме трояндочків, які можна ставити навіть в букет. Отак. Почекала тут троянди в ряд, ну потім ще їх попідрізаю. Вже туди ближче вже залишиться трошечки верхівки. Дивіться, як я обчикандрила штамбову троянду, що з неї лишилося. Дивіться, кілька гілочок всього. Лишила більш оці, основ, що ці прямі йдуть одні молоді. Бачите, тут ну просто куча повистригала, трошечки тут не розрахувала, ну нічого страшного, воно потім заросте все. Ось така у нас зараз штамбова троянда. Ну, зараз піду ще наріжу гілячок для живців. Та йти треба ще приготувати трошечки вечерю. Отак і день прийшов. Наче хочеться так багато зробити, а не виходить. Ну, якщо ще лишиться час, піду ще там позагрібаю. Ну, треба ще насіння сіяти. Все, друзі. Ну, поки не прощаємося. Друзі, от закінчується сьогодні день, зараз восьма година вечора. Тільки закінчила різати живці. От тому я вас прошу, щоб ви мені писали. Зараз я ще закінчу це все і буду Сяду ще відповідати. Ось це вже друга миска, це лавровишня живцювала. Ой, ось купа живців. Ось відходи ще. Так, і тут у мене ось ще я живцювала калину зморшкувату. Це теж ось живці. Так що, як бачите, в мене пішло на це восьма, дві години, більше двох годин пішло. Це я з вечора ще нарізала гілочки, що я казала, і ось вам живці, купа живців. Ці теж зараз поставлю водичку. Фу. Ще треба приготувати чоловіку на завтра ем, обід, тому що йде на роботу, і потім ще сісти за комп'ютер вам відповідати. Тому дзвонити, як бачите, балакати мені з вами нема коли. Тому прошу, пишіть, я буду відповідати. Так, ну а поки всім добраніч, все буде наша Україна і всім пока.